Друзі, всім привіт! Я йду зараз до знайомої, потрібно їй допомогти відкрити рахунок в банку. Ми взяли з нею cita на сьогодні, на дванадцяту годину, тож біжу зараз до неї, хочу показати вам. Це тут продають кухні, напевно, і висить наш прапор України. Так, добре, ще потрібно їй зробити електронний сертифікат, тож сьогодні я буду допомагати. Друзі, я зараз вам швиденько розповім про нові вимоги в іспанських банках, ну, саме в одному в Сантандері. Сьогодні була в нас просто ситуація в цьому банку, а потім покажу вам розпаковку з Aliexpress, пам'ятаєте, я вам обіцяла. Тож сьогодні ми з моєю знайомою пішли в банк для того, щоб відкрити їй рахунок. Ну, по-перше, там своя історія, як ми домовились на дванадцяту годину, прийшли, в неї вже були люди, а ми прийшли без двадцяти дванадцять, і люди там вже знаходились. Я думаю, ну ще там п'ять хвилин, і вони встануть, і ми сядемо. Але сталося не так, як гадалось, і ми прочекали ще, ну, майже час ми чекали, і десь в сорок п'ять, а може і в п'ятдесят хвилин ми тільки до неї сіли. І, <laughs> коротше, така історія, як оце іспанський стиль, такий іспанський банк. Е, тож, коли вона почала оформлювати їй рахунок, відкривати їй рахунок, спочатку вони вимагають дати паспорт, загранпаспорт, а потім ніє, ніє це як податковий номер тут в Іспанії, і в неї ще немає тархети тіє. Потім вона мені каже, номера, ще потрібно дати número fiscal. Я кажу, а що таке número fiscal? Вона, ну це таке на білому папері номер. Це є tarjeta ucranianos. Я кажу, як це tarjeta ucranianos? Ну, є у нас pasaporte, паспорт і на цьому все. Або ще, сів телефон. Або ще є український паспорт і є ай ді-картка, можливо, на ній є якийсь номер, але я, ну, не в курсі, я її в очі не бачила ніколи. А вона каже, ні, número fiscal е, такий є у кожного українця. І тут до мене дійшло, що це картка платника податків. Розумієте? І дуже цікаво, для чого зараз в іспанських банках вимагають картку платника податків саме в Україні. Ось мені цікаво, як ви думаєте, для чого взагалі іспанські банки тепер зробили таку вимогу і тепер вносять це, ну, в реєстр, в банк при відкритті рахунків. Можливо, хтось володіє інформацією, а можливо, в когось є якісь з цього приводу думки. А далі я вам показую розпаковку з AliExpress. Дуже несподівано ми отримали пакуночок з AliExpress. Давай, Аліса. Відкривай. Єдине, що ми коли замовляли Алісі саме іграшку, <laughs> ми думали, що вона буде більша.
Оце у Алісі така фока. Ну, покажи нам її. Так, маленька. Аліса думала, що вона буде <laughs> більше. Дітьониш, так. <laughs> Так, ну, Аліса пішла, а я буду вам показувати іншу свою частину. Так, зараз я, напевно, відкрию і все вам покажу. І так, знімаю швидко, тому що телефон предательськи сів. Я собі замовила ось цю сумочку або гаманець, як правильно сказати, на ось це. Чесно вам скажу, ось це за тридцять три центи вийшло. І воно видно, що воно за тридцять три центи, якщо чесно. Сюди можна покласти телефон. Це мій телефон, це Xiaomi, але він дуже довгий, тому, ну, бачите, він тоді не зачиняється. Ну, то таке, може, якщо iPhone покласти, то буде добре, а можливо він ширший. Не знаю, потім буду перевіряти. І тут гаманець. Ось такий гаманець. Що всередині показую. Є для монет, є для купюр. Е, не вистачає одного купюр. Треба купюри тепер. Жартую. Е, так, і ще ось тут є, ну, пам'ятаєте, я в Аліоп ходила, дивилася дев'ять євро, наче чи вісім, чи дев'ять, чи десять. Коштував той, ну, такий самий гаманець, ну, майже такий самий, якість, звичайно, що краще. І ось така, як, ремінь, ремішок, як сказати. Ланцюжок, ремішок. Чесно скажу, знаєте, як на бюстгальтері. Як би його вам так показати? А де взагалі камера? <laughs> Коротше, з однієї сторони це м, тканина, а з іншої, типу, типу дермантина. Таке Оля і розпаковка, так? Ну, якість, чесно вам скажу, таке замовляти не треба. Коротше, ось така червона сумка в мене є. Мало того, чорті що, і збоку бантик. Мало того, немає як його відрегулювати. Відрегуль... Відре... Регулювати, таке є? Регуліру... Так, мало того, немає як його зробити вище там, чи нижче, чи щось таке. Що воно? Що це? Що воно таке? <laughs> Чи може ось так потрібно на одну сторону? Так. Ну, захотілося червоний колір, але як я його ще носити буду, я не знаю, як його зробити трішки вище. Чи можна взагалі? Ну, немає.
Немає нічого, щоб зробити вище. Коротше, ось така сумка. Сумка-гаманець. Далі. Купила я собі, це євро три, євро тридцять три коштувало. Це така піжама. Піжама і шортики. По, це розмір М, наче я обирала. І видно, що воно на мене. Не бачу, але наче М. А що, бірочки не було чи що? Чи за євро тридцять три бірка то дуже дороге задоволення? Коротше, ось такі шортики і ось така маєчка. Ну, виглядає, чесно вам скажу, набагато краще, аніж гаманець. Тут все дуже добре, можна регулювати. Ось так. Тож так, бачите, у Аліси іграшка. Вона думала, що вона буде... Шортики мені взагалі дуже подобаються. Мені здається, що вони будуть дуже класно сидіти. Ну, так, я думаю, літом буде саме те, що, що треба. Буде спека і тканина. Зараз, може, я перегорну камеру, вам покажу. Аліса думала, що то іграшка велика, але ж так як ми, такі ще знавці того Aliexpress, що ми, напевно, не подивилися і взагалі забули, що треба ж дивитися на розміри, які там були написані. Ми взагалі не звернули увагу і тепер маємо те, що маємо. Фока, але ось така маленька. Вона хотіла ось таку велику іграшку, а отримала маленьку. Знаєте, як є очікування і реальність, оце сталося у Аліси. Що стосується цієї ось сумочки, я, ну, приблизно розуміла, що не буде тієї якості, яка в Аліоп, тому що, ну, по-перше, яка ціна, звичайно. Е- але, знаєте, я їх так ношу дуже часто, прям, що мені більш до вподоби там рюкзак, але якщо є якийсь такий момент, коли хочеться щось змінити, підняти собі настрій, вдягнутися якось гарно і, можливо, якийсь аксесуар вдягнути, то е, буде ось така сумка. Не знаю, буду дивитися. Ну, мені подобається і колір, і, в принципі, потрібно просто м- одягнутися так, як я собі запланувала, що я вдягну і під що я взагалі буду її носити. І подивитися, як воно буде все, все разом вкупі <laughs> виглядати. Так, перегортаю камеру, зараз покажу вам взагалі якість цієї піжами.
Я скажу зараз для тих, хто не в курсі, я зайшла на Aliexpress, і Aliexpress мені запропонував купити три товари по зниженій ціні за тридцять три центи. Я купила фоку, яку Аліса показувала, ось цю сумку за тридцять три центи, а ось це за євро тридцять три. І в мене вийшло за все два євро. Доставка була безкоштовна. Ось яка якість взагалі цієї піжами, ось така тканина. А як вона тут прошита? Ну, я скажу так, що це не найгірший варіант за такі гроші. А шортики мені дуже подобаються. Ну, якщо ось ця майка, я думаю, що вона буде ширша за мене. Ну, буде ширша. А що стосується шортиків, мені дуже подобаються вони візуально. Я думаю, що вони на мене дуже гарно сядуть. Ось така тканина. Так, і ось це поближче покажу, бо там, напевно, коли я з відстані знімала, не так було видно. Ось такий тут для телефона. І так, добре, всередині ви бачили, ось дивіться, який цей реміш... ремішок, ремішок, ремішок. Дивіться, яка якість чудова. Бачите, тут тканина, а тут дермантин, чи що воно таке. Так, ось така розпаковка. Там Алісі ще треба якісь карточки Twice. Я не розумію, що воно таке, то якісь чи японки, чи кореянки, чи хто вони такі. На карточках тих зображені, і зараз це дуже модно. Іначе кажуть, що в Україні також є, продаються. А в Іспанії я їх не бачила, і це з України Алісі подружці з України її подружка передала, і Аліса все, от мені також треба таке. Давай будемо замовляти на Aliexpress, я бачила їх дуже багато. Але кажу, давай трішки пізніше, тому що ми ще не знаємо, де будемо жити. <laughs> Давай, давай спочатку знайдемо житло, а потім вже будемо замовляти далі. Працює наче нічого. Доставка, ну, сім днів, так, чи скільки це пройшло? Десь шість-сім днів, напевно. І принесли додому. Мені подобається, що це було ввечері. Я думала, що принесуть зранку, а я буду десь не вдома, потім буде незручно, буду розповідати йому, що ви можете залишити моїм сусідам чи ні, якщо вони вдома, вдома. А так сталося, що він приніс ввечері взагалі. Мені дуже подобається. Ну, я думаю, що це просто такий... Зараз така ситуація склалася, тому що наша сусідка отримувала цей Aliexpress. І це було в день, коли її не було вдома, і вона писала в чаті, що можете забрати замовлення.
Тож, це просто так, так сталося. А напевно, що є і, і інший час, коли вони приносять.
Еще мне мама заморозила мед, это из ТикТока, вот.
Мама із Тіктока чи мед із Тіктока? Аліса, що ти робиш?
<laughs> Облизы.
І що?
Это вкусно.
Така яка різниця взагалі між медом з морозильної камери і, і просто? Ні, Аліса, його багато їсти не треба.
Он, он мороженый.
Поки що не знаю, куди ми будемо переїжджати. Вже в п'ятницю потрібно з'їхати з цієї кімнати. Ну, ми поки що з'їдемо до друзів, але ну, ми ж там також не будемо жити довгий термін. Потрібно швидко-швидко шукати іншу квартиру, іншу кімнату. І взагалі все на п'ятницю так співпало. У Аліси екскурсія на пляж. двадцять євро, до речі, коштує екскурсія, але ще нам потрібно купити купальник, тому що той, який в неї є, він вже на неї маленький і їй буде некомфортно, якщо цілий день в ньому знаходитись. Ну, не цілий день, а півдня. Потрібно піти купити купальник, екскурсія двадцять євро, десь на пляж поїдуть на якийсь. В п'ятницю приїжджає Женя, ввечері, вночі, і в п'ятницю е- до обіда нам потрібно виїхати. Коротше, все на п'ятницю, просто так докупи звалилося. Потрібно зранку Алісу відвести до школи, щоб вона поїхала на ту екскурсію, повернутися сюди і, напевно, ще з вечора четверга е- зібрати всі речі, десь виставити тут е- в кімнаті, потім подзвонити другу, щоб він забрав нас і відвіз на інше місце. Просто я в шоці. Я в шоці. Не знаю, я дуже мрію, щоб в нас було вже, ну, до свого житла тут дуже далеко, просто хоча б постійне місце проживання, щоб ми вже жили там і розуміли, що це на, ну, наш дім, наш будинок, наше місце, в якому ми будемо жити там рік, два, три, і не будемо нікуди з'їжджати, і не будемо тягати ті речі. Ще ж проблема, у нас немає валізи взагалі. Я кажу, Женя, якщо вже ми стали на цей шлях і любимо переїжджати з місця на місце, якщо життя вже нам підкидує такі ситуації, що нам потрібно переїжджати туди-сюди, нам потрібно купити валізу, тому що в нас всі речі в сумці з Меркадони. І це, ну, виглядає досить дивно, тому що я їх тут як всі докупи складаю, тут таке просто, я не знаю, як взагалі, де в нас взялось стільки речей, і це ще не всі, тому що половину речей ми у інших друзів своїх залишили. Багато речей, які у них позалишалися і чекають нас, ну, поки що вони нам не потрібні, якісь там зимові речі, ну таке. І це ще в них половина цих речей. Боже, де ми їх взяли за, за цей час? І, ну, я не знаю, я не знаю. Просто несли все додому, все додому, все складали, куди складали, я не знаю, навіщо.
Тож зараз треба також збирати те, що в нас тут є, і знову кудись нести. Знову на це просто витрачати сили, енергію, а потім це все, мало того, що це все потрібно зібрати, а потім потрібно це все розібрати. Боже, як я це обожнюю. Добре, на такій ноті буду завершувати своє відео. Дякую всім за перегляди, за коментарі, за вподобайки і взагалі за вашу підтримку. Всім вам гарного вечора, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.